Діти з особливими потребами – так толерантно називають дітей, які мають серйозні вади здоров'я. Таких в одній Житомирській області більше п'яти тисяч. Саме для них рік тому в Житомирі відкрили Центр соціальної реабілітації. Сьогодні на обліку центру стоїть шістдесят дві особливі дитини.
Ми приїхали з міста Коростишева, ми дізналися про цей центр реабілітації від знайомих. І минулого року, ще в серпні місяці, ми перший раз приїхали сюди на реабілітацію. Більше пристосовано до маленьких діток, а ми вже дорослі, але дуже персонал такий чуйний, від, да, відзивчивий і все стараються, ну, нам теж допомогти і з нашими проблемами, і з усім, хоч і тренажери там малі все, але під нас все підстраюють. Ми дуже задоволені тим, що ми тут маємо можливість лікуватися.
Гордістю центру є унікальне реабілітаційне обладнання, яке дозволяє буквально ставити дитину на ноги, розповідає про перемоги директор центру Лариса Дорошенко.
Дітки, які мають три, чотири, п'ять рочків, не ходили, після півроку проходження курсу реабілітації сьогодні ходять. Дітки, які не бігали, сьогодні бігають. От, от мама розказувала, дітки, які, можливо, і не вміли щось намалювати, і розказати віршика, сьогодні вони мають відповідні теж досягнення. Ми проводимо культурно-виховні заходи, намагаємося, щоб кожна родина, прийшовши до нас, як до себе додому, розумієте? От щоб не було різниці, що вони вдома і що вони в нас.
Радістю діляться і рідні хворих діток, а на очах сльози.
Сейчас после Матомеда он ножками, <laughs> ну, работает. Он руками стал браться, не брал ничего. После Матомеда, вот действительно, это какое-то чудо, а не Матомед. Ну, плюс уже все остальное. А здесь я просто не думала, что я <laughs> еще осилю эту реабилитацию, потому что аж с Маликова бегаю почти всегда пеший, почти. Ну, во всем остальном, сами видите, просто маленький рай для таких детей. Помогайте нам, но не забирайте у наших детей будущее, хоть какое-нибудь.
Інформація про унікальні можливості реабілітаційного центру шириться в області. Звідусіль їдуть сюди батьки. Одна проблема в центрі є можливість розмістити дітей. Батьки шукають притулку в місті або возять хвору дитину щодня із районів.
Немає де жити, як немає де залишатися. Ми їздимо кожен день.
Питанням реабілітації дітей-інвалідів присвятили розширену координаційну раду за участю фахівців медичної галузі та управління праці та соціального захисту облдержадміністрації. Засідання провели на базі обласного центру реабілітації дітей з особливими потребами не випадково. Фінансування таких центрів з місцевих бюджетів опинилося під загрозою.
На дітях економити не можна. І сьогодні ми всі переконані, якщо на ранній стадії відбувається втручання реабілітологів, то цю дитину ми можемо повністю адаптувати на сто відсотків до нинішнього суспільства.
В обласному бюджеті коштів на утримання центру не вистачає. Цей унікальний заклад можуть закрити. Надія тільки на депутатів обласної ради і небайдужих благодійників.
І скільки то коштів не потребувало, але саме проблеми людини і Людина, вона має бути осередком добра і милосердя.